Доброго дня, шановні, дорогі друзі, партнери, гості мого каналу. Сьогодні хочу вам презентувати ось в такій новій сумочці наша презентаційна сумка, котра п'ятірки. Презентую вам начинку, тобто, що саме входить в цю презентаційну сумку. Ну, маємо ось такий апарат, для того, щоб можна було спробувати порозводити, порозбавляти якусь продукцію. Маємо тут двісті п'ятдесят мілілітрів гелю для душу «Тюльпан». Тут в склад входить мильний горіх і не тільки мильний горішок. Дуже гарний гель, дуже ефективний, гарно очищує, забирає всі запахи на тілі сторонні, так само має заживляючу, загоюючу дію. Наступний продукт, який представлений в сумці, це є рідке мило з екстрактом ромашки. Має заспокійливу дію, дуже ефективне, гарно змиває бруд з рук, є концентратом, можна розводити, можна використовувати ось так в такому вигляді, додаючи в інші ємкості. Пізніше розкажу, в які. Маємо унікальний засіб для миття посуду, так само основа мильний горіх, доглядає за руками, посуд репить під руками, дуже добре мати завжди його поруч в такому концентрованому вигляді. Якщо у вас є опік, справляється на сто відсотків, знімає біль і не буде ніяких далі наслідків. Сама переконалася вже не один раз, дуже часто можу, ну, собі такі проблеми мати на кухні. Наступний мій улюблений продукт – це є антижир, так само концентрат, продукт, який ми розводимо один до трьох, можна використовувати його так і в концентрованому вигляді, і е, також можна розводити за бажанням, розбавляти. Ой, вітерець легенький. Сьогодні така чудова погода, так захотілося е, вийти і на вулицю і показати саме ту продукцію, основу основ, що рекомендується взяти насамперед. Антижир справляється з відкладеннями, з жиром на кухні, з пилом, і взагалі можна ним дуже-дуже багато різних е, проблем. Все, що є брудне, все можна ним помити і почистити. Наш топовий продукт – це є баньо, засіб для ванни, для туалетів, який вбиває чотирнадцять видів бактерій на любій поверхні. Він є безпечним, можна все використовувати абсолютно без рукавиць, голими ручками. Будь ласка, використовується у розведеному вигляді один до трьох. Далі наш суперконцентрат – це є дамла крапля концентрат, дев'яносто п'ять відсотків мильного горіха. Як ми його використовуємо, можна ним замочувати фрукти, можна мити голову, можна, можна мити ним <clears throat> любу поверхню, можна видаляти плями, тобто дуже-дуже великий такий спектр. На рахунок того, як мити голову, додатково під відео, під відео напишу.
Далі наступний продукт – це є наше загальне прибирання, суперконцентроване, один ковпачок на літр води, ось такий маленький можна ковпачок додавати. Справляється дуже гарно з брудом, дуже має неймовірний аромат хвої, такої свіжості. І я його дуже люблю використовувати від всяких е, <laughs> таких от там, ну, комахи, припустимо, там мушкара, це все геть піде з вашої квартири, з вашого будинку. Е, треба використовувати постійно, і павуки так само. От павуки, це була така в мене проблема колись в квартирі. Е, дуже їх було багато, просто безліч, і вони були всюди, вони були просто всюди. Завдяки цьому засобу вони просто зникли, я навіть не помітила коли. Унікальний засіб для е, килимів, все, що є у нас в домі, все, що ми десь якісь там хіднички, будь ласка, дуже гарно видаляють плями. Спочатку там обробили плямку, потім нанесли пінку і просто дали висохнути і пропилисосили. Має неймовірний аромат, дуже ефективний. І добре, в кого є вдома тваринки, саме використовувати цей засіб для килимів, тому що він буде вам дуже-дуже добре допомагати справлятися з тими моментами, якщо у вас є вдома кішечка, там якась тваринка, то повністю все забереться і буде ідеально чиста поверхня. Дитинка ваша маленька може спокійно гратися на коврику. Ну і останній засіб такий дуже-дуже крутезний, це є, він в оригіналі, в такому вигляді і є. Він є такий і в сумочці, і в каталозі. Це є засіб для манжетів. Дуже рекомендую від плям, навіть без прання.